Колеги-освітяни вшанували світлу пам'ять завідувача районним методкабінетом відділу освіти Бродівської районної державної адміністрації Ореста Костянтиновича Левицького. Свіча пам'яті запалала у читальній залі Бродівської районної центральної бібліотеки. Тут зібралися усі, хто мав щастя товаришувати, працювати і знати цього чудового чоловіка, великого правдолюба, патріота, вчителя з великої літери Ореста Костянтиновича Левицького.
Ось уже рік, як Бродівський край втратив ще одну хорошу людину, вірного патріота рідного краю, прекрасного філолога Ореста Костянтиновича Левицького. День пам'яті зібрав рідних та близьких у приміщенні районної центральної бібліотеки міста Броди. Ведучі заходу Надія Степура та Наталія Антоненко запросили на спомин родичів, друзів та колег Ореста Костянтиновича. Хто, як не сестра, найкраще може розповісти про дитячі роки педагога? Зі сльозами на очах Юлія Константинівна Мельник згадувала дитинство.
Хочу вам сказати, що таке заведено, батько, лампа горить, батько на швейній машинці шиє, біля нього стоїть лампа, а навколо в хаті, на бамбетлі сидять сусіди. Сидять такі люди знайомі, які прийшли щось заказувати, або просто люди заходили. Ми ввечері в куточку, там вже де не видно, де нема світла, на півтемряві сидимо, а вони розказують. І такі ті оповіді були цікаві, такі вони захоплювали нас, і він так ними захопився.
Про велику втрату в системі освіти розповіли колеги по роботі Ореста Костянтиновича, адже він був надзвичайно талановитим педагогом. Свідченням цьому є теплі слова керівників різних шкіл, де працював пан Левицький. З сумом його згадували директори Підгорецької і Берлинської шкіл та вчителі-мовники, яким пощастило спільно з Орестом Костянтиновичем трудитися на освітній ниві.
Людина – істота вертикальна. Її життя вимірюється не кількістю прожитих років, а ступенями сходження. Тобто можна прожити дуже багато років, а можна за короткий термін, а Ореста Константиновича він був надзвичайно короткий, досягти свого духовного космосу. Орест Константинович – методист, обдарований, вражає межами своїх інтересів. З ним можна поговорити про все. Він дасть корисну пораду, навіть підкине якусь ідею.
Це людина чесна, це людина порядна і надзвичайно скромна і світла.
І ось ми вперше побачили Ореста Костянтиновича. Перше враження про нього було позитивне. Молодий, цікавий, як тепер дуже модно говорити, імпозантний мужчина. З дуже гарною, мова його була тиха, але дуже і дуже мелодійна. Вражало його вміння спілкуватися. А ще нам подобалося те, що його устами говорив ерудит.
Кожен раз, спілкуючись з ним, я завжди дивувалася його життєвій мудрості. Він мав високий авторитет і серед вчителів всі до його думки прислухалися. Разом з тим він такий тихий, скромний, але він був натхненником української незалежності. Саме тому він так любив і добре знав творчість Франка. Серпневими днями завжди виступав біля його пам'ятника. Він справді жив Україною, він болів Україною, він любив Україну. І цю любов він передав нам, молодим, ну тепер вже трішки старшим. І кожен раз, готуючись до уроків, ідучи до школи, ми завжди згадуємо слова Ореста Константиновича. Живіть Україною, вчіть дітей любити Україну, привчайте їх читати поезії про Україну, для України. І справді таким по-життєвому мудрим і водночас задушевно ніжним. Саме таким він залишиться у нашій пам'яті.
Ти той, із ким усім нам затишно було. Розрадити в хвилину скрути, як ніхто умів ти. Ти винятковим був, таких і свічкою вдень не знайти. Віконцем, що давало ковток свіжого повітря, був ти. Орест і мила усмішка обличчя осява. Орест – це радість спілкування і довіри запорука. Орест – мудрий учитель, інформації джерело. Орест Левицький – Брідщини патріотичний рупор.
У вирі всіх мистецьких течій і концепцій був. І найновіші твори першим перечитував, ділився роздумами з нами. Без правди літератури справжньої нема, словесників учив. Був правдолюбом й це підтверджував ділами. І фібрами всіма душі ти, побратиме наш, ненавидів брехню й блюзнірство, самовдоволених чиновників й пристосуванців на йоточку не поважав. Мав мужність вголос говорити це, бо совісті роздвоєної, як у декого, не мав.
Бо за космічними законами ти жив, ігнорував спотвореную дійсність, над підлістю і ницістю людською підіймався, понад усе це чинив, цінив і честь, і національну гідність.
Народна мудрість гласить так: перед розумним треба шапку зняти, а перед добрим серцем, щирою душею потрібно на коліна стати.
Ми, освітяни, не забудемо тебе і голову схиляєм, преклоняємо коліна. За добрі справи і за твій патріотизм вірим, Господь в райськім саду поселить неодмінно.
Теплим словом згадали свого наставника Богдана Булишин та Еріка Нохтєва. Пом'янула пана Левицького керівник Бродівської районної бібліотеки Віра Соловій.
Сьогоднішній день ми особливо готувалися, кожен з нас. Особливі спогади несли сьогодні сюди. І уривками цих сьогоднішніх спогадів ми сплели такий символічний вінок пам'яті славному синові нашої бродівської землі Оресту Костянтиновичу. Крім того, що він був добрим викладачем, добрим сім'янином, він і був активним громадським діячем. Ми з ним очолювали такі перші патріотичні громадські організації. Я Союз Українок, а він Товариство української мови імені Тараса Шевченка.
З важким болем долучилися до спомину про пана Левицького його дружина Людмила зі сином Віталієм та племінниця Ореста Константиновича з дочкою Уляною.
Знову ж таки, дитячий такий спомин яскравий. Вуйцьо подарував мені Жуля Верна «Діти капітана Гранта». Тоді це була така серія світової літератури, велика книжка, ілюстрована. Я її взяла зі собою, ми пасли корови, взяла зі собою, думала, буду читати, але ми діти бавилися. Якось мені трошки та книжка впала в воду. І це була для мене страшна трагедія. Бо як в неділю приїде вуйцьо і побачить, що я так зіпсувала книжку, от, і до того часу у мене та книжка є з такими зеленими хвильками. Я пригадую це все і думаю, як це ненав'язливо було. Ніхто не казав мені: вчися, вчися, бери книжку в руки. Я ніколи від нього такого не чула. Я сьогодні дуже зворушена і хочу щиро подякувати організаторам, ініціаторам заходу за те, що вони так зорганізували це. І ви знаєте, і знову ж таки він мене знову вчить. Його немає, а він мене вчить. Як працювати з людьми, що потім люди могли про тебе сказати якісь хороші, гарні слова.
Щиро вдячна за те, що ви прийшли сюди. Ви стратили свій такий час без роботи. Я вам дуже-дуже щиро вдячна. Дійсно, ми сьогодні перегорнули кожну сторіночку його життя, його творчість, його, ну, кожна людина. Я думаю, що ви всі говорили від щирого серця. Ми вам дуже щиро вдячні. І Геннадій Мороз задзвонив мені якраз 19 Серпня, і він каже, я йому це все розказала, і він каже, і від мого імені, я такий вдячний, що є люди, що його пам'ятають, що його згадають, його друга. Він також щиро вам дякує. І я від свого серця, від всього, я дуже зворушена за таку щирість, за таку доброту, людську доброту, яку ви віддали шану моєму чоловікові. Я дуже дякую сьогодні організаторам цього дійства, Володимиру Ярославовичу Коханському. Я дуже дякую ведучим Надії Григорівні Степурі, дуже, дуже дякую ведучим Людмилі Володимирівні, Наталії Володимирівні, працівникам бібліотеки. Я дуже дякую відділу освіти, що вони його не забувають. Я вдячна за підтримку, вдячна за все, за все.
Не менш жалісно прозвучали пісні гурту під орудою Мар'яна Батенчука. Як бачимо, пан Левицький був надзвичайно хорошою людиною. І хоч його вже немає з нами, Ореста Константиновича завжди пам'ятатимуть його рідні та друзі. Адже людина живе доти, доки про неї пам'ятають.